Ще раз давайте прославимо нашого Господа Ісуса Христа і скажемо: Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Будемо мати ще одну проповідь і будемо молитися. Читаю Слово Боже, Євангелія від Луки, 24 розділ, з першого вірша і нижче. Євангелія від Луки, 24 розділ, з першого вірша і нижче. У перший же день тижня, рано вранці, вони й деякі інші прийшли до гробниці, принісши приготовлені пахощі, і виявили камінь відваленим від гробниці. І, увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, коли вони дивувалися цьому, ось два мужі постали перед ними у сяючому одязі, і злякалися вони, і схилили обличчя до землі, а вони їм сказали, що ви шукаєте живого серед мертвих. Його тут немає, Він воскрес. Згадайте, як Він сказав вам ще, будучи в Галілеї, Син людський має бути відданий до рук грішних людей і бути розп'ятим, а на третій день воскреснути. І згадали вони його слова. І, повернувшись від гробниці, вони розповіли про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина та Іоанна та Марія Якова та інші з ними, які говорили про це апостолам. І здалися їм слова ці несенітницею, і вони не повірили їм. Але Петро, вставши, побіг до гробниці і, зглянувши, бачить лише пелени лежать, і він повернувся до себе, дивуючись тому, що сталося. Нам ця історія вже, я не знаю, дуже відома, правда, тому що ми читаємо Слово Боже, скільки ходимо в церкву, ми чуємо про це Воскресіння, особливо воно згадується в день Христового Воскресіння, коли ми цей день відзначаємо по-особливому. І ми знаємо, що не тільки в ці дні ми можемо сказати Христос воскрес, але Він воскрес від того дня, коли ми увірували в наших серцях. Хоча Він воскрес 2000 років назад, але Він воскрес, і Він живий, і сидить по правиці Отця Небесного, і Слово Боже каже, і заступається за своїх. Він пильнує, як вже було сказано, Він любить, Він піклується і Він дбає про свій народ. Він піклується про свій народ. Порой і ми не пильнуємо, але Він пильнує, Він хоче дати слово, Він хоче дати утіху, Він хоче дати підтримку. Але я би хотів звернутися так до цього тексту і до цього слова, коли жінки прийшли до гробниці, приготувавши пахощі, в суботній день вони відпочивали по закону, і в недільний, тобто воскресіння, недільний день, перший день тижня, вони прийшли, щоб помазати тіло Господа, нашого Господа Ісуса Христа.
Прийшовши туди, ну, знаючи, розуміючи, що буде камінь привалений, але дивуючись, що і каменя нема, зайшли, побачили, що тіла нема, і дивувалися також тому всьому. І коли побачили ангелів, злякалися, то вони їм сповістили, чому шукаєте живого серед мертвих. І сказали вони їм нагадали ці слова, що згадайте, що він сказав, що він третього дня воскресне. І тоді вони зраділи і побігли, щоб сказати апостолам і іншим. Але Слово Боже каже, і ці здалися слова їм несенітницею. І знаєте, роздумуючи над тим словом, так собі читав вдома, роздумав, здавалося б, чому в такому відчаї вони прийшли в такий відчай. Двоє йдуть в Емаус, і Ісус їх зустрічає і каже, про що міркуєте? І вони йому розказують про те, що відбулося тими днями в Єрусалимі, і кажуть, напевно, ти один тільки, каже, і не знаєш цього. Це ж, напевно, всім відомо, тому що сталося воно не десь в закутку, але це було відомо, тому що багато народу прийшло, і це все бачили, те, що відбувалося. Каже, ми думали, каже, що це той, хто відбудує Ізраїля, каже, а ось його розп'яли, в гріб поклали. І здавалося, 3,5 роки учні ходять за Ісусом, чують слово, яке лилося з благодаттю, слово, яке лилося з помазанням, з любов'ю. Сілося це слово. Господь їм говорив не один раз, що третій день я воскресну. Буду пльований, буду осміяний, третій день я воскресну. І вроді би, здавалося, це все, що відбувалося, мало би чекати цього. Його розпинають, але він на третій день сказав, він воскресне. Але тут певний такий, знаєте, якби відчай. Я собі так роздумую, думаю, ну, що можна взяти для себе? І знаєте, я собі думаю, неуважність до слова, яке говорив Господь. Чому ми порою впадаємо в відчай, знаєте, в певні такі обставини, і нам приходить відчай. І ми вже чули, як було сказано переді мною, що настільки воно, знаєте, важливо це слово. Це слово, воно, щоб воно було в нашому серці. Це слово віри. І навіть ми читаємо, що в Коринтян, де апостол Павло каже, що ті, які вийшли з Ізраїля, каже, що роптали, тому що Слово Боже, воно не злучилося з їхньою вірою. Бог, вивівши такими чудесами, знаменами з цього рабства єгипетського, проводивши їм, манну давав з неба, огняний стовп йшов попереду, хмара закривала їх, щоб сонце не палило, скелю пила, каже, це воду зі скелі пили, а ця скеля був сам Христос, каже, вроді би бачили такі чудеса, і все ж таки все одно, знаєте, ропот, і каже, що Слово Боже не злучилося їхньою вірою.
Слово Боже не злучилося з їхньою вірою. В Колосянах ми читаємо, де скаже апостол Павло, 3 розділ, послання до Колосян, 3 розділ, там каже, коли ж ви воскресли з Христом, каже, то вже думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Отже, якщо ви воскресли разом із Христом, то шукайте вишнього, де Христос сидить по правиці Бога. Про небесне роздумуйте, а не про земне, бо ви мерли, а життя ваше приховане з Христом у Богові. Коли ж буде явлений Христос, то життя наше тоді і ви з Ним з'явитесь у славі. Ну, якби обітниця така для нас дана. Каже, тож ви коли вмерли з Христом, і це Христове Воскресіння, знаєте, воно радує нас. От коли ми чуємо псалми, правда, коли співається про страждання Христові, і коли Дух Святий торкається, сходить Божа благодать, воно радує нас. Ми, знаєте, радіємо Христі. Ми маємо ту радість в Христі. Є така пісня «Я люблю Божий дім». І каже, веселитися, там є такі слова, «Я люблю веселитись в Христі». І воно веселить нас, воно веселить наше серце, веселить нашу душу. І ви знаєте, тому що ми чуємо це слово, цю утіху, але порою воно приходить оці, знаєте, якби відчай. Або це, знаєте, каже, вони не повірили їм, то, що відбулося. І Біблія, ми як читаємо Біблію, це просто, можливо, це якби недостаток слова в житті людини. Бо Слово Боже каже, що, як ми читаємо перший псалом, що блаженний муж, який не сидить на сидінні злоріків, не ходить дорогою грішних і не перебуває там на лаві беззаконних, але в Слові Божому пробуває, має в ньому насолоду. Чому він має насолоду? Він має в Слові Божому насолоду, і йому не цікаве це, що відбувається на дорозі грішних, на сидіннях злоріків, тому що він має насолоду, він має щось краще, набагато краще, те вічне, те, що приносить радість, те, що дає перемогу. І настільки це важливо, друзі, в нашому житті Божа обітниця, щоб вона жила нас крепко в серці нашому. Я, читаючи послання до Якова, там є таке слово.
25 вірш. Але хто вникає в закон досконалий, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, буде блажений у своїй діяльності. Каже, але хто вникає? Не хто читає, але хто вникає. Ви знаєте, я роздумуючи над своїм життям і розумію деякі моменти, що задаюсь питання, чому я порою так впадаю в відчай, певні якісь такі обставини. Вроді би нічого такого страшного, але певні обставини, і десь ворог просто випустив стрілу, робить свою певну роботу, так як вже було сказано, щоб забрати оцей мир, цей спокій, знаєте, цю радість, яка повинна в нас супровождати. Це таке, знаєте, духовне піднесення, така свіжість, що нам дана власть, нам дана сила. І ми порою, так брат казав, молився, дай нам сили, але коли ми отримали хрещення духовне, то ми прийняли цю силу. Нам потрібно просто рухатися в цій силі, нам потрібно довірятися Господу, Його Слову, вникати в цей закон досконалий, пробувати в ньому, каже, закон свободи, перебувати в ньому, каже, той буде не забудькуватим слухачем, але виконавцем діла, каже, і буде блажений у своїй діяльності. Читаємо в Тимофія, якщо не пам'ятаю, що останніми днями дні будуть тяжкі. Там перелічується, чому будуть дні тяжкі. Ви знаєте, ми розуміємо, що дні тяжкі не тому, що ми живемо справді, здавалося, все в нас добре, в нас є комфорт, в нас є велике ізобілля. І ця країна, в яку ми приїхали, не знаю, як для вас, для мене вона тече медом і молоком. Тому що я близько не мав того, що я маю, скажімо так, в холодильнику, і я близько не мав того, що я маю тут. Я не мав три машини, які я маю зараз тут. Можливо, це не такі дорогі машини, але я дивлюся і розумію, я отримав від Господа в 100 крат. Я маю в 100 крат, я прийшов з ніщим, я просто прийшов, як скажуть, голий босий, а отримав 100 крат. Господь благословив, і я бачу велике благословіння, Господь піклується, Бог дав своє благословіння, каже, чому при цьому благословінні, каже, що люди будуть, дні будуть важкі, бо люди будуть самолюбні. А тому що ці речі, вони настільки захоплюють нас, земне, воно настільки нас приземлює до землі. І ми порою забуваємо дивитися на того, хто воскрес, хто дає надію, хто каже, що земне життя, ми читаємо через слово, щоб серце наше не приліпилось до земного. І порой десь щось не стачає, знаєте, і через недостаток слова, через недостаток віри ми впадаємо в відчай. Ми читаємо про Авраама, який Чекав обітницю, і коли вже в глибокій старості Господь прийшов до нього і каже, через рік в тебе буде син. І коли син народився, він, Слово Боже каже, не знемігся в вірі, але укріпився цим словом, і не знемігся, укріпився цим словом. І коли Сара породила, то через деякий час Господь йому каже, чи ти любиш мене, каже, тож йди, віддай сина свого в жертву. Типа, випробовую його, каже, як в доказ. І Слово Боже каже, коли ми читаємо в Євреям, що Авраам, вірою Авраам, будучи випробований, приніс у жертву Ісака, це 11 розділ 17 вірша. Вірою Авраам, будучи випробованим, приніс у жертву Ісака і, одержавши обітниці, приносив єдинородного, про якого було сказано, в Ісакові назветься сім'я твоє, вважаючи, що Бог може навіть із мертвих воскресити, тому і одержав він його назад як знамення. Це новий переклад, воно трошки якось то так по-інакшому ніби звучить, але ми знаємо, що він вірою приніс Ісака, бо мавши обітницю, і знав, що Бог має силу воскресити його. В одному випадку в своєму житті, коли я такий був, знаєте, відчай в певних поступках, і це, ну, якби брат віруючий, ну не віруючий, а брат, в його поведінці, і мені просто, в мене така боротьба, йшла дуже сильна боротьба, мені просто не було зрозуміло, чому він так поступає, чому він так себе веде. І мені оце місце приходить на серце, що вірою Авраам, маючи обітницю, тобто віддав Ісака на жертву, тобто, і мені прийшло, знаєте, таке розуміння цього, що він не йшов, я слухав такі проповіді, що Авраам, що йому було важко, тому що це син. Але мені прийшло, що Авраам йшов з вірою, в нього була тверда віра і переконання, що Господь воскресить його, бо це обітниця була, і в Ісаку буде тобі насіння. Друзі, дорогі, Слово Боже, якщо ми читаємо, то Господь приводить нас до того, що ми укріпилися в Слові, ми укріпилися в вірі, що ми довірялися Йому. Колись свого часу апостол Ісус сказав до апостола Петра, що ти скеля, я на цій скелі збудую церкву свою, і сили ада не переможуть її. Один з оригінальних текстів говорить так, що і сили ада не витримають її натиску.
І насправді, друзі, якщо ми так дивимося, ми маємо владу наступати на ті всі труднощі і проблеми. Ми порою, як Слово Боже каже, ми не можемо повністю не довіряти цьому Слову, як ці учні, які, знаєте, дивимося порой на ці обітниці, не мов би на якусь несенітницю, бо не бачимо реальності дії в нашому житті. Знаєте, згадуючи свої перші кроки вірування, коли Господь відкрився перші, знаєте, роки, мені якісь то трудності, щось приходилося, я розумів, що в житті моєму не стається випадковості. Для чогось Бог це допускає, а якщо допустив, Господь проведе, Бог не оставить. Бог дасть сили пройти, Бог допоможе в цьому всьому. Но прийшли певні моменти, знаєте, я собі даю відповідь. Мало, мало розсуждаю і вникаю в закон досконалий, в закон волі. І це є правда, друзі дорогі. Ми мало, ми порой думаємо, що хватає цього главу, дві-три прочитав. Я слухав проповідь одного брата, і він цитував місця Писання, і він каже, 4 години по 4 години в день. Я цитував, я каже, я вивчав Слово Боже, а воно так потрібне. Ми не знаємо, який час нас буде чекати, що прийде, а воно нам так потрібне, щоб воно було в нашому серці, щоб воно було в нашій внутрішності, щоб це слово, воно жило в нас, щоб коли прийде оцей день, як Слово Боже каже, щоб ми приступали до престолу благодаті, щоб свого, в день, який прийде, такий трудний день, ми отримали цю благодать від Господа. А воно нам потрібне слово. Слово Боже каже, що Євангеліє – це сила Божа для кожного, хто вірує. Це не просто слово, це сила Божа, за яким стоїть Господь. І хай нам Господь в цьому допоможе, тому що Він воскрес, Він живий. І Він пильнує за нами, Він пильнує за своєю церквою. І Його воскресіння, воно, знаєте, я собі, це мої такі думки, Його воскресіння не для того, що ми просто сиділи в церкві і якби раділи тільки цим. Але його воскресіння збулося, пам'ятаєте, в Євангелії Луки далі ми прочитати, він каже до учнів, каже, на те й треба було Христу, коли вже вони були розчаровані, він їх прийшов, явився їм і говорив, і каже, на те треба було мені, каже, коли відкрив їм розум, і каже, як важко вам було повірити. Зараз я прочитаю.
Це 44-го вірша Євангелія від Луки, останній розділ, 24. І він сказав їм: ось слова мої, які я говорив вам, ще будучи з вами, що належить виконатися всьому, що написано в законі Мойсеєві і у пророків і у псалмах стосовно мене. Тоді він відкрив їхній розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано, так належить постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. І буде проповідане в ім'я Його покаяння та прощення гріхів серед усіх народів, починаючи з Єрусалиму. Ви ж свідки тому. І це стосується слова і до нас. Ми ж свідки цьому, тому що ми пережили це Воскресіння. Він воскрес свого часу в нашому житті. І це Євангеліє, воно і в нашому житті має проповідуватися. І це є сила, коли в нашому житті ми свідкуємо і проповідуємо Євангелія. Хто практикував це, це розуміє. Звичайно, в цій країні нам, можна так сказати, ворог робить свою роботу. Або треба вчити мову, докласти зусилля. А якщо не виходить в цьому, то ворог зробив свою роботу, щоб нам і в цьому трошки закрити уста. Проповідуйте Євангелія тут, збираєтеся, проповідуйте, але не несіть її туди, в світ. Ви знаєте, Слово Боже каже, що є люди, які полюбили гріх більше ніж життя. Не всі люди прийдуть до покаяння, хоч і почують Євангелію. Але є люди, які чекають цього слова. Можливо, вони спочатку скажуть, воно нам не потрібне, ми все розуміємо, ми віруючі, але коли чуючи Євангеліє, вони будуть слухати, вони будуть брати щось до серця. Тому що, щоб прийшла віра, як було сказано Давідом, за що ж Бог мене полюбив? Бо хтось молився, хтось вкладав і хтось проповідував це слово, хтось брав за руку, вів церкву, щоб прийшла віра, а віра від слухання. І нехай Господь нам допоможе, щоб ми уповали на Господа, ми вкладали надію, ми більше укріплялися в Слові Його, вивчали Слово Його, вникали в цей закон досконалий, а Дух Святий буде робити свою роботу. А воно зробить нас спосібними, щоб, як Слово Боже каже, всякі діяння, які Він робить, блаженний, щасливий. Нехай Господь нам в цьому допоможе і благословить. А ми зараз станемо до молитви і будемо молитися.